Друзі, чудовий день, і я хочу сказати таке, знаєте, коротеньке слово. Я не буду сьогодні багато проповідувати, тому що і пісні, які ми співали, і вистава, яку ви бачили, воно все про Воскресіння, воно все про Пасху. І, знаєте, я не хочу, щоб свято Пасхи для кожного з нас воно перетворювалось в щось таке, знаєте, повсякденне і, ну, Пасха, типа, Христос воскрес, воістину воскрес, це все, все, що треба сказати. Ось. Я ж знаю, що всю цю історію я знаю. Але, знаєте, коли я перечитую цю історію, то кожного разу Дух Святий, він просто е, концентрує мою увагу, е, наскільки це важливо, те, що взагалі сталося на Голгофському кресті, що була пролита свята кров Божого Сина Ісуса Христа. Якби вона не була пролита, то ніякої би Пасхи не було, ніякого б визволення не було, і нас би тут не було. І нічого б ми не знали, і ми б, можливо, сьогодні вже не були живими. Але дуже важливо кожен раз собі нагадувати і розповідати іншим людям. Бо сьогодні люди не знають, знаєте, два дні тому в нас в районі я спілкувався з молоддю, і десь п'ятнадцять-сімнадцять років. І вони там просто е, викрикували щось, е, там друг друга, так, знаєте, тріпали. Я підійшов до них, кажу, давайте зараз з вами поспілкуємося. Ви знаєте, що скоро буде свято Пасхи? Вони так чули. А що ви знаєте про Пасху? Ну, тю, ну, Пасха це ж то, як його, один на, да, один на одного дивляться. Це, ну, це булка, ну, Пасха. То свято, там щось, в церкву треба піти. І я розумію, як все, розумієте, запущено. Тобто людина дожила до п'ятнадцяти-сімнадцяти років, і ніхто їй внятно не розповів, що таке Пасха, яке вона має важливе значення. І вони там дуже, знаєте, шуміли, вони голосили, вони там друг з друга прикалувалися. Мені дуже важко було їм розповідати, але принаймні я е, намагався просто взяти їх увагу і буквально десь е, за три хвилинки розповісти значення Пасхи. І ви знаєте, коли я це розповідав, то я бачив, як їх е, таке, таке усвідомлення і їх очі вони змін, змінювалися на моїх очах.
Чому? Тому що коли ми проповідуємо Боже Слово, коли ми проголошуємо істини Євангелія через те, що Ісус для нас зробив, про кров Ісуса Христа, то це торкається серця кожної людини. Коли я дивився сьогодні оці кадри, які я бачив дуже багато разів. Ви бачили багато їх разів? В нас є дуже, вже, знаєте, така колекція Ісусів з різних фільмів. Перший фільм, це який був на початку дев'яностих, це Євангеліє від Луки. Хто бачив Євангеліє від Луки? Хто дивився цей фільм? Ісус. Мені здається, він так просто і називається Ісус. І коли я дивився цей фільм, я просто плакав. Я просто плакав. Сьогодні, коли я звертаюся назад, я, я думаю, а з чогось я плакав? Там нібито і кінематографії такої яскравої немає, да? Все так досить просто. І якщо порівнювати сьогодні, як знімають кіно, то сьогодні його знімають більш професійно і краще. І це приклад Страсті Христові. Мел Гібсон, який зняв. Це вже інший рівень, так чи ні? І потім ще багато дуже, і, і, і це був мій, мій улюблений Ісус з кінематографії, з фільму «Страсті Христові». Але ж на початку був, був улюблений Ісус з Євангелія від Луки. А потім моїм улюбленим Ісусом став Ісус з фільму «Вибрані». Хто бачив цей серіал? А який у вас улюблений Ісус? Вибраний Ісус з фільму «Вибраних». Ну, насправді вони, вони всі гарнюні, всі класні Ісуси. Але саме, саме мій улюблений Ісус – це Ісус, про якого я читаю в Біблії. Але ж, коли я дивлюся на якісь там кадри з фільмів, то не дивлячись на те, що багато разів я бачив і чув, в мене в якийсь момент починають йти з моїх очей сльози. І я нічого не можу з цим зробити. Бо знову і знову Дух Святий, Він торкається мого серця через те, що Ісус зробив на Голгофі, і Він зробив це для мене. Він зробив це особисто для мене. Я розумію для всіх, але я сприймаю так, що ніби Він зробив це особисто для мене. Ти сприймаєш це саме так чи ні? Що Він зробив це для тебе. І я хочу сьогодні п'ять пунктів, п'ять пунктів до вашого усвідомлення донести, який має знати кожний чоловік, кожна людина. Я прошу, будь ласка, вашої уваги. Я впевнений, що це вас збагатить, і ви будете просто щасливими сьогодні поскачете додому. І так, п'ять речей, яких треба знати кожній людині про Пасху. Перше. Вперше ми бачимо в священному писанні таке поняття, як Пасха, це у Ветхому Заповіті, так чи ні?
Пасху ізраїльський народ відсвятковував напередодні виходу з Єгипту. Він ще не вийшов, а вже відсвятковував цю Пасху. І Бог через Мойсея, він дав чіткі вказівки про те, як її святкувати і що треба робити. Наприклад, ви, ви знаєте, що є центр цього свята. І основним атрибутом Пасхи це був, це був, це треба було заколоти, кожна сім'я мала заколоти первородного ягня та його кров'ю помазати косяки дверей своїх будинків, які вони мали залишити наступної ночі. Я хочу зараз вам прочитати уривочок з священного писання, це Вихід, дванадцятий розділ, сьомий вірш. Тут написано: «І нехай візьмуть тієї крові, і нехай покроплять на обидва бокові одвірки, і на одвірок верхній у тих домах, що будуть їсти його в них». Мусите второпати, про що я кажу, чи ні? Второпали? Переклад цей доходить до вас? Це робилося все для того, щоб ангел-згубник, який повинен був прийти для виконання десятої страти на єгиптян, пройшов повз них, пройшов повз їх будинок. Це треба було зробити. Взяти кров і помазати двері свого будинку, щоб ангел пройшов повз, щоб він не зайшов в твій будинок. тринадцятий, чотирнадцятий вірш цього розділу. «І буде та кров вам знаком на тих домах, що там ви. І побачу ту кров, і обмину вас. І не буде між вами згубної порази, коли я вбиватиму в єгипетськім краї. І стане той день для вас пам'яткою, і будете святкувати його як свята для Господа на всі роди ваші, як повстану вічну будете святкувати його». Амінь. Це робилося для того, щоб цей ангел-згубник, він пройшов мимо. Треба було це зробити. Це була така просто настава від Господа. Це був такий наказ. Щоб залишитися живим, треба було це зробити. Це перше, що треба знати про Пасху. Друге, варто зазначити, що Ізраїль почав святкувати першу Пасху До того, ніж вони вийшли з Єгипту. Тобто, навіть ще до того, як вони отримали дозвіл на вихід від фараона, вони вже почали її святкувати. Вихіду немає, рабство залишається, але святкувати почали. Вони ще в рабстві, а вже святкують, а вже радіють. Ще нічого не сталося, а вони вже радіють. У вас було таке чи ні? Ще нічого не сталося, а ви чомусь радієте. З того привіду, що Господь вам щось наказав. І ви радієте ще до того, як це сталося в фізичному світі. І дивіться, не було тоді жодних гарантій виходу. Вони були де-факто ще в рабстві. Але Мойсей наказав уже готуватися і святкувати. Друзі, дивіться, суть першої Пасхи, яка являється прообразом Пасхи, яка, якою для нас є Ісус Христос, була така: святкувати перемогу, коли у фізичному світі ще не видно результатів. Вірою. І Новий Заповіт каже, що праведна людина, вона вірою бути, вірою бути, буде жити. Святкувати перемогу Христа, святкувати перемогу Господа в своєму житті, тоді, коли ти ще не бачиш змін в фізичному світі. Так працює віра, коли ми називаємо несуществующее как существующее. Да? Бо ми віримо в Бога, який називає несуществующее как существующее. Тому Він і наказав своєму народу поводитися таким чином. Це культура царства, це принципи. Я, я абсолютно впевнений, що ви можете привести багато прикладів, прикладів свого життя, коли ще нічого не було, але ви вже раділи. У вас було таке чи ні? Ви отримали слово від Господа, і ви вже радієте, але ж ви цього, цього ще не бачите. Але поводитесь так, ніби у вас це вже є. Це віра. І так має жити віруюча людина кожного дня. Ми не бачимо, але ми радіємо. Слава Господу! І це друга дуже така важлива річ про Пасху. Третє. Дивіться, ви, певно, знаєте, а можливо хтось тут і не знає, що слово Пасха з єврейського Песах буквально перекладається як пройти повз. Пройти мимо на русском языке. Пройти повз українською. І саме тієї ночі, саме тієї ночі ангел-згубник йшов і винищував перворідних у Єгипті. А ті будинки, Косяки, ті будинки, косяки дверей яких були помічені кров'ю ягня, він проходив повз. Де б ви хотіли бути? В тих будинках, які, двері яких були помазані кров'ю, чи в тих будинках, де двері не були помазані кров'ю? Де були помазані, тому що він бачив і він проходив повз. <laughs> Уявіть собі, якщо б якась єврейська родина не послухала наказ Господа і не помазала косяки дверей свого будинку кров'ю ягня, вони б померли. А тепер уявіть собі іншу історію. Якась єгипетська сім'я, яка почула, що можна так зробити, вона взяла і помазала косяки своїх дверей в будинку кров'ю ягня. То ангел-губитель, коли йшов, він не дивився на, на, на національність, на твою приналежність до народу. Він дивився на одне єдине, чи є кров на косяках дверей твого будинку. І якщо вона є, мені тут робити нічого, я йду далі. Так він думав, я ангел-згубник. І дивіться, Великдень, Пасха – це захист і це заступництво, яке залежить від послуху, а не від твоїх добрих справ чи суспільного стану. Ще раз, це захист і заступництво, яке залежить від послуху, від, від послушання Богу, від послушання Його Слову, від послуху, а не від твоїх добрих справ чи ще чогось іншого. Тому Пасха, ми кажемо Пасха, Пасха моя Христос. Це дуже добре. Але нам треба розуміти, що це Пасха, вона починає працювати в нашому житті, коли ми продовжуємо бути в послуху нашому Господу Ісусу Христу. Пам'ятаєте, в Новому Заповіті, я дуже часто ну, люблю згадувати цей вірш, Ісус каже, хто буде виконувати мої слова, хто буде виконувати мої заповіді, той таким чином показує, по-перше, що Він любить мене. А по-друге, я зі своїм Отцем прийду до Нього, і ми створимо там обитель. Алілуя! Наскільки важливо для Ісуса, щоб ми не просто цитували Його Слово, просто казали, як важливо святкувати Пасху, а щоб ми були в послуху до Нього, щоб ми були в послуху до Його Слова. До речі, кажучи, коли ми читаємо, наприклад, двадцять восьму главу Второзаконня, то там є умова. Якщо ти будеш в послуху, то ти будеш мати благословіння. Якщо ти будеш слухати, якщо ти не будеш слухати, ти не будеш, не, не, не будеш мати благословіння. Скажіть, будь ласка, ті люди, ті з вас, можливо, таких сьогодні немає, можливо, такі люди є, ті люди, які кажуть, ні-ні-ні, це було для старого заповіту, в новому заповіту я можу не слухати і мати благословіння. Хто вірить в те, що ти можеш не слухати і мати благословіння? Я можу жити так, як я хочу, і мати благословіння. Хто вірить в це? Ні, ніхто не вірить. Люблячий Господь, люблячий Тато, люблячий Дух Святий, люблячий Ісус, Він дуже любить нас. Але Він розуміє, якщо ми будемо в послуху до Нього, Він зможе просто виливати на нас своє благословіння. А якщо ми будемо в противу, якщо ми будемо не в послугу, то це буде дуже важко робити. Але ж Він буде продовжувати нас любити. Амінь. Тому Пасха – це послух, який приходить, це захист, це заступництво, який приходить в наше життя через послух Господу, коли ми в послушанні. Четвертий момент. Дивіться, так сталося, що Ісус Христос воскрес саме на єврейську Пасху. Тобто Він був розп'ятий і воскрес, коли була єврейська Пасха. Можна подумати, що це був збіг обставин. Деякі люди, можливо, так і думають. Ти диви, так все такі, так прикольно, так, ха, так прямо. Пазли всі склалися. Але ж це був Божий план, це не був просто збіг обставин. Так повинно було і трапитися. Для нас, для християн, Воскресіння Христа, вона набула нового сенсу. Перше послання до Коринтян, п'ятий розділ, сьомий вірш. Написано, бо Пасха наша, Христос, закланий за нас. І сьогодні кожна людина, яка омита кров'ю Христа, перебуває під Його божественним захистом. Скажіть, будь ласка, хто з вас сьогодні омитий кров'ю Христа? Кожна людина, хто його прийняв в своє серце. Ви перебуваєте під Його захистом. Як колись губитель проходив повз тих, я тільки що, да, читав вам, що було в Ветхому Заповіті, чиї косяки дверей були помазані кров'ю ягня, так і сьогодні багато бід і страждань проходять повз тих людей, хто помазав кров'ю Христа своє життя. Це дуже такі прості речі. Але коли ти звертаєшся до них і ти починаєш усвідомлювати, так я ж помазаний кров'ю Христа. Так це ж моя реальність. Тоді янгол-губитель пройшов мимо.
І сьогодні, а сьогодні я помазаний не просто кров'ю ягня, я помазаний кров'ю Ісуса Христа, Божого ягня. І ми повинні завжди про це пам'ятати. Пасха – це коли згубленик проходить повз, повз помазаних кров'ю. І знаєте, я думаю, що коли ви молитеся, то варто про це згадувати кожного дня і дякувати Богу за те, що я помазаний твоєю кров'ю. Ваше усвідомлення, воно стає більш яскравим. Ваше серце, воно сповнене подяки до Бога. Я помазаний твоєю кров'ю. А потім ви починаєте розмірковувати, а що ж це для мене значить? А те, що коли я помазаний, то ангел-згубник, він повинен пройти мимо. Ось що значить Пасха. Це не кулічі, це не яйця, це не що там ще. Що, що сьогодні для людей Пасха? А? Сало? О, це для мене нове відкриття. Сало ще я не чув на Пасху. Сало – це просто, в принципі, життєвий ресурс кожного дня. А, ну, кожний, кожний рік щось додається туди. Да. Сири там, сири, дири, мари і так далі. Це все не Пасха. Пасха – це Христос, це коли янгол, згубник проходить мимо людини, яка помазана кров'ю Христа. І п'яте. Сьогодні більшість людей в наших країнах святкують, ми вже перейшли так плавно, Пасху, але мало хто знає її дійсно справжнє значення. Як я вам вже казав, наприклад, молодь не знає. І тієї фатальної ночі, коли сталася ця подія, і коли народ Ізраїлю він виходив із Єгипта, то людей не рятувало, не рятувало те, що вони були, знаєте, такі побожні, нічого не крали, не пили або були старанними громадянами. Просто такі гарнюнькі, такі класні єгиптяні, такі просто, ну, просто класні. Ілі там євреї. Та ми ж такі хороші. Ми все дуже добре робимо. І ми сподіваємося, що ми можемо розраховувати, що до нас він не зайде. В нас немає часу, ми так багато, багато втратили часу на те, щоб просто робити добрі справи. І тому в нас немає часу, щоб помазати косяки дверей в своєму будинку. Ми сподіваємося, що він просто в курсі, що ми, що ми класні люди, і він до нас просто не зайде.
Ви навіть не уявляєте, не уявляєте, скільки тоді загибло класних єгиптян, і, можливо, навіть були серед цього великого натовпу людей і євреї. Тут же не кажуть, ну, ви уявляєте, що люди, вони постійно люди. Ви навіть не уявляєте, скільки тоді, тоді е, просто е, загинуло хороших людей. Бог дав тим людям одну єдину умову для спасіння. І ця умова – кров однорідного ягня на одвірках дверей твого будинку. І в завершенні, друзі, сьогодні, як і тоді, незалежно від національності, незалежно від фінансового стану, в якому ти знаходишся, твоєї освіти, в тебе одна чи дві чи три, єдиною умовою для спасіння є кров Агнця Ісуса Христа. Це єдина умова. Давайте скажемо, єдина умова – це кров Ісуса Христа. Без пролиття крові немає прощення гріхів. Тільки віра в те, що вона була пролита за мої гріхи, дає мені, дає мені право бути прощеним і спасенним. І останнє місце із Біблії від Івана, шостий розділ, п'ятдесят третій, п'ятдесят сьомий вірш. І сказав їм Ісус: по правді, по правді кажу вам, якщо ви споживати не будете тіла Сина Людського і пити не будете крові Його, то в собі ви не будете мати життя. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той має вічне життя, і того воскрешу я в останнього дня. Бо тіло моє – то правдива пожива, моя ж кров – то правдиво пиття. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той в мені перебуває, а я в ньому. Як живий Отець послав мене, і живу я Отцем, так і той, хто мене споживає, і він житиме мною. Тому ми приймаємо причастя. Коли ми приймаємо причастя, то таким чином ми проголошуємо, ми нагадуємо собі, і проголошуємо, і нагадуємо, і славимо Господа за те, що Він забрав нашу смерть і подарував нам своє життя через те, що Він був розп'ятий на Голгофському кресті і пролив свою святу кров, про яку тільки що я вам проповідував. Дуже коротко, лаконічно, але я сподіваюся, дуже, дуже зрозуміло.